Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Е, в цьому відео я хочу зробити інтерв'ю з людиною, яка пройшла, от проходить процес нульової фази і переходить з нульової на другу, так як я говорив в минулому відео, да, що можна з нульової на другу перескочити. Так? І от зараз хай людина от розкаже вам, які проблеми і які їх вирішення, да, от, е, їй приходиться з чим стикатися, що вони вирішили, що не вирішили і куди вона зараз прагне, да, от які зараз цілі. Вітаю, це Неля. От, Неля теж з мого міста. От, ми всі з Київщини. От, і е, я хочу, щоб Неля зараз е, представся, будь ласка, розкажи, розкажи, коли ти приїхала сюди, е, як вас поселили, як вас зустріли, е, в яку організацію вас поселили, тобто як от твій шлях почався, да, і до чого зараз це прийшло.
Добрий день, дорогі українці.
Чуть голосніше.
Добрий день, дорогі українці. Хочу розповісти про свою історію такого шляху з України в Іспанію.
Hola, ¿desean algo más?
Е,
Sí, he pedido. Eh, otra.
Dale, permiso, te retiro entonces.
Ah, sí.
Ah, ya te lo trajeron. Es este, ¿no?
Eh, eh, це, це твоє?
да, я ще не допила.
Ага, no, yo he pedido otro.
Otro.
Sí, sí, sí. Так, так, я вибачаюсь.
Хочу розповісти е, про свій шлях, е, який я пройшла. Е, значить, ми приїхали в Іспанію, в Севілью двадцять третього травня. Е, нас зустріли на вокзалі, на железнодорожному вокзалі, залізничному, е, представники СІАРу. Е, взяли наші валізи, допомогли, помістили в автомобіль і привезли нас у хостел. Ми підписали потрібні документи, що ми знаходимося під захистом цієї програми СІАР, і нами вони будуть опікуватися. Ми в цьому хостелі прожили деякий час, і поки ми жили, ми спілкувалися з українцями, такі як і ми, біженцями, і вияснили, що тут в цій програмі є декілька фаз: нульова, перша і друга. Раніше це було трошки інакше, але у зв'язку із тим, що почалася війна і нас, українців, в Іспанії стало дуже багато, у цій програмі е, трошки змінилися е, правила.
No, mira la otra.
З'явилася нульова фаза, е, раніше людей поміщали відразу на першу, е, але Так як нас стало дуже багато, трошки воно все помінялося. І от коли ми прожили певний час на нульовій фазі, е, ми зрозуміли, що е, ми хочемо трошки пришвидшити оці всі події, бо чекати першої фази, е, ну, певним чином було довго, тому що це як лотерейний білет. Ти живеш, чекаючи, коли тебе переведуть на першу фазу, і ти не знаєш, коли це відбудеться і в яке місто тебе можуть перевести. А так як ми вже прожили в Севільї певний час, обзавелися якимись знайомствами, е, вже е, узнали певну інформацію. Е, і взагалі місто дуже красиве, і ми вирішили тут залишитися. І таким чином ми написали заяву в СІАРі, що ми хочемо перейти відразу на другий рівень, минуючи перший.
Я вибачаюсь, але вас ніхто не змушував це робити. Це було ваше бажання, да?
Абсолютно.
Тобто вас не змушували кудись виходить, там, давайте бистріше, да?
Да, да.
Такого не було. Тобто, якщо б ви хотіли, ви б далі залишалися б на нульовій фазі. У вас би було житло і харчування, вірно?
Да, да. Да, да.
Так, добре.
Е, житло і харчування. І будучи, до речі, на нульовій фазі, нам е, предоставили курси е, іспанської. Будучи на першій фазі, я закінчила е, фазу А один по вивченню іспанської мови. Здала успішно е, наша організація, яка нами піклується, СІАР.
А хто, а хто їх вам представив? Все, так, так, ага, так.
Потім ми написали заяву на другий рівень. І, значить, для того, щоб опинитися на цьому другому рівні, там головна умова – потрібно знайти квартиру. І тут починається саме цікаве, тому що знайти квартиру в Іспанії без контракту на роботу muy difícil. Це значить дуже складно, тому що е, всі орендодавці, вони е, вимагають, вони вимагають, щоб е, у людей, які прагнуть орендувати квартиру, був контракт на роботу. А так як ми біженці, у нас цього контракту немає, е, у нас є, ем, як це сказати, Максим допомагає, як це сказати, бумага, яка е, засвідчує, що СІАР е, виділяє нам кошти на оренду квартири.
Що? Кошти на оренду квартири. Так, так. Ну, воно не має назви, так.
А, да, і,
Ну, нібито як гарантія, але це не гарантія. Так.
да, і е, получається так, що е, тут в Іспанії є дуже цікавий закон. Якщо ти орендуєш квартиру і в тебе закінчуються кошти, ти остаєшся без роботи, ти не можеш платити, в тебе немає можливості оплачувати квартиру, ти можеш просто окупувати цю квартиру, не платити і жити в ній Нескінченно довго. І хазяїн не має права в тебе вигнати, виселити, е, вскрити замки, викинути твої речі. Це протизаконно, і він навіть може відповідати по закону. І тому е, е, власники квартир е, зіштовхнулися з цією проблемою вже досить давно. Е, і м, бували такі випадки, коли люди е, окупірували ці квартири, їх не могли виселити, і е, через суд е, ці справи вирішувалися, вони тяглися роками. І вони тепер вже налякані оцими випадками, вони дуже обережно відносяться до тих людей, які орендують квартири, і вони обов'язково вимагають е, контракт на роботу.
Добре, скільки квартир ви вже подивилися?
Ми подивилися, напевно, квартир шість чи сім.
Ти з подружкою, да, знімаєш? Ви вирішили знімати на двох, так?
Да, да, да.
Чому?
Е, ну, тому що е, коли один, то ти е, на ту суму, яку тобі виділяють, е, ти можеш тільки орендувати кімнату. А орендувати кімнату, то це е, будь е, з якими людьми, яких ти не знаєш. Це е, певний дискомфорт. Е, і тому я знайшла собі е, компаньєру, з якою ми вирішили е, орендувати квартиру на двох.
Так. Скільки у вас на двох виходить, по, якщо вам сер буде платити за цю, е, ну, от за цю квартиру?
Ну, нам обіцяють е, п'ятсот п'ятдесят євро е, на двох за квартиру, і плюс ще нам ви- виділяють певну,
Тобто двісті п'ятдесят тобі, двісті п'ятдесят їй, да?
да, ну там може трошечки більше.
Так. Ну, в Севільї можна, да, за цю, за цю суму зняти щось?
Е, Є квартири, але вони дуже старі, вони можуть бути на околицях, але на таку суму, да, да, можна, можна розглядати певні варіанти, це правда.
Добре, яка була сама перша, який був перегляд і як ви це зробили? Як ви зробили так, щоб ви, ну, от, щоб вам показали квартиру?
Цим займалася моя подружка, вона художниця, е, вона розсилала в агентства м, запроси і відгукнулися, е, один варіант був. Ми поїхали туди, е, дивитися цей варіант. Е, Квартира знаходиться е, за річкою, це, виходить, не центр, це передмістя Севільї. Ми приїхали. Е, Ну, о, оскільки це була наша перша квартира, у нас не було там великого ем, опита, досвіду. О, нам досвіду нам здалося, що е, ця квартира знаходиться в якомусь там е, не дуже привабливому районі, е, що квартира якась е, не соответствує нашим е, представленням.
Ти голосніше.
Ну, це перший досвід, ми вчимося.
Добре, зараз би ти її взяла, цю квартиру?
Думаю, да.
<laughs> У мене було так само.
Думаю, да.
У мене було так, як ми першу подивилися, ти ж береш і думаєш своїм мозком, який був у тебе в Україні. А тут так не можна. Тут перша попалася, першу бери. Якщо вона нормальна, ну, не просто щось убите таке, де вода тече там, да? От, а якщо нормальна квартира, все, зразу бери, зразу. І ми ж так само, ми пішли там собі, та і ще підемо подивимося, по базару походимо, а все, її забрали зразу.
Да, з цим дуже швидко. Квартири тут не застоюються, тут е, знімається все миттєво. І тут є така особливість, ріелтори, вони назначають на зустріч, і разом з тобою можуть прийти ще декілька людей. Е, якщо ти там в черзі опинився там третій на е, перегляд цієї квартири, то вона тобі може просто не достатися, тому що якщо вона сподобається першим людям, то до тебе просто не дійде черга.
Перегляд, да.
І, е, наприклад, на одну і ту саму годину можуть прийти три пари, троє людей різних, які також шукають собі квартиру. І, ну, це такий певний...
Поняв. Скажи, будь ласка, які, з якими проблемами на нульовій фазі ти стикнулася, які вдалося вирішити і які не вдалося вирішити?
Е, ну, на нульовій фазі ми знаходилися досить довго, і я, в, в общем-то, на ній знаходжуся і до цього моменту. Незважаючи на те, що ми написали заяву вже на другий рівень, а, але на, на дру-, да.
На другу фазу, з нульової на другу ви написали. Ви написали і вони її одобрили, да, в Сіарі?
Да, да, да. І, е, ну, там умова, якщо ти знаходиш квартиру і поселяєшся в квартирі, ти вже вважаєшся на другій фазі. Допоки ти знаходишся в пошуках, ти ще вважаєшся на нульовій. Тобто, е, між нульовою і другою. Щось таке от незрозуміле.
Зараз ти там, да?
Да.
Добре. Які проблеми вдалося вирішити, які виникали, от, да, такі були, ну, важкі, да, і які не вдалося іще?
Ну, вдалося нам вирішити те, що ми домоглися, щоб нам е, мовні курси організували. Ми, їх не було, і ми на них чекали дуже довго.
Їх не було, да?
Ми попали в такий період, е, е, ми приїхали е, в кінці весни, в маї, е, і поки ми там організовувалися, цих курсів ще не було. Потім почалися, почалося літо, це пора відпусток. Міністерство, ну, я так розумію, воно було у відпустках, і тому цим питанням ніхто не займався. Коли вже наступила осінь, люди вже приступили непосредственно до своєї роботи, е, почалися вже якісь зміни, якісь здвиги. Ми е, отримали курси. Я з задоволенням ходила на ці курси. Е, займалися ми по три години кожного дня, з понеділка по п'ятницю.
Так, добре.
От.
Ну, тобто це вирішилось. Добре, які ще от були такі позитивні моменти?
Позитивні моменти – це те, що е, виділяють певні кошти на одежу. От люди, які приїхали, наприклад, влітку, вони з собою не могли взяти весь гардероб і на, на зиму, в частності. Виділялися дев'яносто євро на одежу
Це раз в місяць чи раз в квартал?
раз у півроку. Раз у квартал це сорок п'ять євро, і якщо, ну, воно там назбиралося, раз у півгода це дев'яносто євро. Нам виділили, і я змогла собі купити деякі речі.
Свої. Так, добре. Але там був нюанс, да? Там ви не знали, що цього, да? Що...
А, да.
<laughs>
В Сіарі про це не повідомляли, і, виходить, люди, українці, які більш там продвинуті, які там дізнавалися з якихось істочників, вони один по одному передавали друг другу, що є така можливість.
Розкажи.
І от ми приходили, штурмували в буквальному смислі цей Сіар і, і просили, деякі просили, деякі требували, деякі ще якимось чином домовлялися, і... але отримали не всі.
Отримали не всі.
Не всі.
Зрозуміло.
А після Нового року взагалі фінансування на українців досить більшою мірою скоротилося, скоротилося, і тепер цих коштів на одежу їх взагалі не буде, і ті, хто не успів отримати в минулому році, їх вже не отримає.
Зменшилось, да?
І взагалі в Сіарі дуже скоротилася програма фінансування саме українців. Були і волонтери, і були працівники, які розмовляли на українській, російській мові, які допомагали нам, українцям, в спілкуванні з соціальними робітниками. На теперішній момент практично всі ці люди, вони скорочені і залишилися, ну, там лічені, ну, дуже мало людей.
Добре. Е, якщо іще є якась така от річ, яка не вирішила, можливо, якась, що не вирішилась проблема зараз.
Ну, не вирішилося питання із квартирою. Я повторююся, що це дуже складно. І Севілья, він курортний город, і туристичний, і е, сюди приїжджають багато студентів, які також орендують квартири. Ну, намагаємося всіма, всіма способами вирішити це питання.
Е, добре. Е, е, розкажеш цю ситуацію, яка виникла, що неправильно переклали?
Е, я думаю, ми це опустимо.
Упустимо, добре. Ну, виникла е, дуже негарна ситуація, да, ну, не може, от Неля не може говорити, да, от в ефірі. Ну, можливо, якось в коментарях вам відповість, так? Добре, що б ти порадила зараз тим людям, які знаходяться от на нульовій фазі в Іспанії е, і шукають квартиру, що їм треба робити? І взагалі, от е, твої от, е, ну, висновки, що б ти порадила їм зараз?
Е, Я раджу бути дуже наполегливим, тому що коли ти будеш сидіти в своєму хостелі чи в якомусь там е, місці, де ти проживаєш, і не будеш ходити в головний офіс, е, не будеш е, ем, дізнаватися, не будеш тормошити своїх соціальних робітників.
Дізнаватись щось, да, якусь інформацію нову. Бо закони змінюються часто, і може людина про це не знати просто, да?
Да, абсолютно.
Так. Так.
Е, то ти будеш знаходитися на цьому рівні е, неізвісно скільки часу. Це люди живуть і по вісім, по дев'ять місяців, їх стан не змінюється. Е, Вони продовжують жити на нульовому рівні, вони не знають, що з ними буде далі. Якщо людей влаштовує е, те, що у них є е, житло і їжа, і на цьому їм досить, то в принципі тоді можна сидіти і нікуди не, м, не прагнути. Якщо ти хочеш е, якихось змін, якщо в тебе є якісь цілі, то треба дізнаватися е, інформацію, треба спілкуватися з українцями, які тут знаходяться довше, треба наполегливо вивчати мову. Це дуже, е, дуже важливо, е, тому що я ем, стикалася з такою е, ситуацією, коли люди з України приїжджають сюди, у них повно часу, але вони його не використовують для того, щоб ем, м, е, вивчити, для того, щоб е, полегшити собі життя. Вони е, якісь інертні, вони вважають, що е, якщо вони біженці, їм е, всі е, щось повинні, вони бідні, нещасні, їм повинні всі абсолютно допомагати. Е, при цьому е, самі ем, не при, не прикладають до цього максимум зусиль. Я вважаю, що людина повинна, якщо вона щось прагне, вона повинна е, м, прикладати, ну, максимум зусиль для того, щоб е, щось у неї вийшло.
О, у нас дядя теж в кіно хоче попасти, ззаді став, дивиться, да, що ми знімаємо тут.
Може, він знає українську мову, він слухає, про що ми говоримо.
<laughs> Добре, так. Добре, і ще яка порада, можливо, є важлива?
Е, і ще порада така: якщо ви вирішили їхати за кордон, е, ви повинні дуже е, ґрунтовно це обміркувати, тому що е, ви не думайте, якщо ви попали за кордон, тут е, всі мільйонери і, і гроші достаються дуже легко. Все це зовсім не так. І треба прикладувати е, ну, максимум багато зусиль, е, щоб в тебе щось було.
Все вийшло, да?
Да, да.
Добре, е, я тобі дякую. Е, баж... Я впевнений, що у тебе все вийде.
Дякую.
Все скоро зніметься, зніметься ця квартира, бо я пам'ятаю, як ти їхала, теж воно, теж були хвилювання, не було незрозуміло, доїдеш чи не доїдеш, що ж там воно буде взагалі. Все сталося, все сталося нормально. І зараз, я думаю, все буде так само. І ми потім знімемо відео, на якому ми розкажемо, як ти влаштувалася. Добре?
Добре, я думаю, Бог почує е, мої прагнення, мої молитви і допоможе в цьому питанні.
Добре, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться тим відео е, з вашими друзями, кому це потрібно. Нехай вам щастить.